Чи збираєтесь балотуватися, коли будуть вибори?
Цікаве запитання. Ви знаєте, це залежить від стану мого фізичного здоров'я, ментального здоров'я. Також це залежить від суспільства, від мешканців Вінниччини. Я відчую на той момент, чи мають бажання вінничани, щоб я продовжувала свою діяльність і представляла їх як народна депутатка України у парламенті. Тому для себе в мене зараз є три варіанти. Перший варіант, що так, дійсно, я буду балотуватися до Верховної Ради України, а можливо і ні. Другий варіант, що я буду працювати в органах місцевого самоврядування і бачу для себе, що маю певний досвід, бажання змінювати <laughs> громади, тому, можливо, буду балотуватися на міського голову. І третій варіант, можливо, ми разом з Сергієм будемо бавити онуків, займатися підприємницькою діяльністю. І далі я буду продовжувати громадську та благодійну діяльність.
Ресурси особистий відчуваєте?
Я не знаю, чи вистачить ресурсу, тому що будь-яка робота будь-якої людини не є легкою. Не є легкою робота лікаря, електрика, не є робота легкою пожежника, надважка робота військового. Тому зараз, поки час війни, не потрібно мені <laughs> опускати руки. Я повинна бути сильною, я повинна, як і вся Україна, працювати заради миру, заради перемоги, заради завершення війни.